Доброго суботнього ранку, народ! Сьогодні вже 19 жовтня і до нового року залишилося 73 дні. Це ідеальний час, щоб зарядитися позитивом і використовувати вихідний день на повну. Нехай цей день буде легким, як осіннє листя, але продуктивним. Що сьогодні по святах? Сьогодні можемо святкувати Всеукраїнський день відповідальності людини. Це свято нагадує нам про те, що відповідальність – це не просто слово, а щоденна практика. Відповідальність перед собою, перед людьми і перед суспільством. Також сьогодні святкуємо Всесвітній день співу. Це день, коли можна відкинути всі страхи і заспівати на повну. Неважливо, який у вас голос, головне, що він ваш. Якщо не знаєте, як почати, то можна почати з душу, адже це місце офіційно визнане кращою сценою для співу. Ну і ще можна святкувати Міжнародний день джину з тоніком. Субота. Ще одне цікаве свято. Якщо ви фанат цього класичного коктейлю, то сьогоднішній день ідеальний для того, щоб розслабитися з друзями і насолодитися витонченим смаком. Але пам'ятайте, що відповідальність завжди на першому плані. Хоча не пам'ятайте. Що по іменинах? Сьогодні іменини святкують нарешті Іван, Микола, Петро та Дмитро. Тож не забудьте привітати своїх близьких іменинників, це гарна нагода для теплих слів. Ну і на черзі найулюбленіша рубрика – це гороскоп. Тож, Овен, субота обіцяє вам повний заряд енергії. Можливо, настав час взятися за нове хобі або завершити давно відкладені справи. А ввечері зберіться з друзями, це піде вам на користь. Телець. Важливо прислухатися до свого тіла. Відпочинок сьогодні на першому місці. Може, варто розслабитися з улюбленою книгою або серіалом. Близнюки. Ваша цікавість сьогодні на піку. Використайте це для навчання або спробуйте щось нове. Сміливо кидайте виклик рутині, але не забувайте про відпочинок. Пам'ятайте, який сьогодні день. Рак. Якщо планували зміни, сьогодні ідеальний час. Вдосконалюйте побут або ж починайте роботу над собою. Творчий настрій вам у цьому допоможе. Лев. Час розслабитися і просто насолоджуватися життям. Чому б не піти на прогулянку? Ваш настрій підніметься, а свіже повітря додасть ясності думкам. Діви. Організованість сьогодні ваш козир. Все буде під контролем, навіть якщо навколо хаос. Використайте день для планування і підготовки до важливих подій на наступному тижні. Терези. Баланс сьогодні буде ключовим для вас. Спробуйте поєднати приємне з корисним. Можливо, варто поєднати роботу та відпочинок. Тоді результат буде чудовим. Скорпіон. Сьогодні день для інтенсивних роздумів. Є питання, що потребують вирішення. Рішення до вас прийде несподівано, якщо дасте собі час для медитації чи просто відпочинку. Стрілець. Ваші плани можуть змінитися через несподівані події, але не панікуйте. Сприйміть це як нові можливості. І пам'ятайте, будь-яка зміна – це крок вперед.
Козиріг – день для творчості. Навіть якщо ви не вважаєте себе творчою особистістю, спробуйте виразити себе через мистецтво чи хобі. Це принесе задоволення і натхнення, як мінімум вам. Водолій. Якщо відчуваєте втому, не боріться з цим. Ваша продуктивність залежить від вашого самопочуття, тому подаруйте собі час на відпочинок. Ну і мої улюблені риби, настав час для романтики або приємного спілкування з друзями. Ви заслуговуєте на позитивні емоції та гарну компанію. Вечір обіцяє бути сповнений тепла і затишку. Одразу давайте про затишок. На черзі у нас блок «Погода». Осінь знову нагадує про себе, прохолодно і волого. Але це не привід для суму. Якщо сьогодні плануєте прогулянку, візьміть з собою термос з гарячим чаєм. І пам'ятайте, що під дощем можна танцювати не гірше, ніж під сонцем. Ну і декілька порад за традицією. Кажуть, що сьогоднішня погода може визначити, якою буде зима. Якщо падає дощ, то зима буде сніжною і м'якою. А ще не зайвим буде помедитувати сьогодні. День сповнений енергії для оновлення та заспокоєння. А тепер трохи мотивації від мене. Субота – ідеальний час для перезавантаження. Відпустіть сьогодні все непотрібне і налаштуйтеся на новий тиждень. Як би складно не було, ви завжди можете знайти нові можливості. Завтра новий день, а сьогодні шанс відпочити та підготуватися. А я на цьому дякую вам, що провели цей ранок зі мною. Незважаючи на те, що сьогодні субота, ви, дуже надіюся, виспалися і почали цей день з «Р про ранок». Пам'ятайте, що навіть субота – це можливість зробити щось нове. Відпочивайте, заряджайтеся і до нових зустрічей завтра у такий же час. Ви круті, залишайтеся такими завжди. Ну і не забувайте, перемога обов'язково буде нашою. Пока.